Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби й вітає усіх. Добрий день. Малята, рада вас я всіх вітати на занятті з конструювання. А що ж ми сьогодні будемо робити? Послухайте, будь ласка, віршик, ви зрозумієте, що ж ми будемо конструювати. Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі, синьоокі квіти світять чорнобривці. Тільки подивіться, зірочки ромашки, мальви біля хати, будуть дітки вас вітати. Малята, пропоную вам зробити гарні, чарівні, незвичні квіти. А спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика, веселі м'ячики. Давайте пограємо, дітки. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидка ріка. Давайте зробимо іншою ручкою. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидка ріка. Молодці, дітки! Ось такі квіти ми будемо робити, а квіти у нас будуть з геометричних фігур. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це, діти? Молодці, коло. Хоч крути, хоч верти, має тільки три кути. Що це, дітки? Молодці, трикутник. Ось такі кути він має.
Його кожен упізнає, він чотири кути має. Що це, дітки? Подивіться. Правильно, це квадрат. Пропоную створити квіти з геометричних фігур. Покладемо по центру квадратик, а пелюстки будемо робити з кружечків. Ось так. Один біля одного. І ще маленький квадратик покладемо на великий квадратик. Ось така гарна квіточка вийшла. А зараз інша квіточка. Серединка квіточки буде у нас кружечок. І ось такі сині пелюсточки. Викладаємо пелюсточки на однаковій відстані одна від одної. Яка гарна весняна квіточка. Знову посередині аркушу паперу кладемо серединку нашої квіточки, а з квадратиків будемо робити пелюсточки. Куточок до куточка прикладаємо. Ось так. І ще одна квіточка вийшла. Ось така. І наступна квіточка буде з кружочка та трикутничків. Трикутнички – це пелюсточки квіточки. Викладаємо їх. Ось так. І ще одна весняна квіточка. Які гарні квіточки у нас вийшли, дітки. Дітки, спробуйте і ви зробити такі незвичайні квіти з геометричних фігур та надішліть мені свої фото робіт. Дякую за увагу. До побачення!